Громадські роботи один із наймолодших видів кримінального та адміністративного покарання вітчизняні юридичній практиці та законодавстві. Нічого подібного, ні в царській Росії, ані за часів радянської влади в юридичній практиці не існувало. Общественні роботи діляться на дві категорії: перше це коли судом виносяться рішення за кітамілкі уголовне дії, наприклад, мелка кража там. Вот. Суд выносит решение в отношении, выносит решение и человека привлекают к уголовной ответственности, к общественным работам, и суд определяет время, сколько данное лицо должно отработать. Причем сразу хочу сказать. О том, что отрабатывают бесплатно, в свободное от работы, время, свободное время от учебы, законодателям четко определены, кто может быть в какое время это дело проводится. Если, например, студенты, то это проводится в свободное от учебы время. В соответствии с законодательством это все отнесено к органам местного самоуправления. То бишь, законом предусмотрено, что Наиболее такие как бы участки должны быть определены, и где должны работать эти люди, причем я подчеркиваю о том, что это все проходит на Безплатно, тобто ж без оплати їх роботи. Поява даного виду кримінального покарання завдячую нині діючому кримінальному кодексу України. Саме з набранням нинішнім кримінальним кодексом чинності з 1 вересня 2001 року і бере початок історія застосування та виконання даного виду покарання в вітчизняній юридичній практиці. Це адміністративні роботи, вони осуждені і вони мають таке наказання, як адміністративні роботи. Вони к нам приходять на работу. Работают они у нас с 8 до 12 и ведется на них табель. Вот сегодняшний день они отработали, им ставится 4 часа. Если они в какой-то день ну, не выйдут на работу, это у них прогул, передается их инспектору, и там уже они решают. Вот так они отрабатывают у нас на общественных работах. Бывает и 30 часов, и 40, и 200, и 240. У всех по-разному. Четыре административные и один уголовный. Мы за ними наблюдаем. Они у нас убирают, значит, так сказать, как ничейные зоны, парковые. Если где-то какой-то у нас есть не кондиция, как мы говорим, мусор, не габарит. Вот у нас есть для этого трактор, и мы вывозим эти свалки общественная, так сказать. Вот они у нас на таких работах. Що стосується громадських робіт як адміністративного виду покарання, то тут ще найкоротша історія. Поява його завдячує посиленню боротьби з порушниками правил дорожнього руху. Регламентований даний вид покарання статтею 51 кримінального кодексу України, сьогодні правоохоронні органи ретельно стежать за виконанням засудженими судових рішень. У будь-який час інспектори кримінально-виконавчої служби можуть виїхати на місця та перевірити присутність. Безпосередній контроль за громадськими роботами здійснюють майстри, яких уповноважують органи місцеві. Вого самоврядування виконання судових рішень щодо громадських робіт в інтересах покараних по випадку невиконання судового рішення. Суд може змінити покарання на більш суворе, навіть позбавити волі. Ані самі самостійно приходять к нам в інспекцію, получають направлення на і самостійно приходять сюди. Якщо ж ані не приходять на ці підприємства, то матеріали направляються по адміністративним. наказанием направляются в суд на арест и суд заменяет административные работы на арест если это уголовное наказание то мы направляем в прокуратуру и прокуратура возбуждает уголовные дела за уклонение от отбытия наказания то есть тут все э, на совести осознании самого человека осужденного. Більш детальну інформацію щодо нововведень у кримінально-процесуальному кодексі можна буде дізнатися у проєкті Життя варти свободи, який розпочнеться 16 травня.